Навесні наступ ворога вичерпається, казав напередодні керівник ГУР. Але й Зе Ес У наприкінці весни можуть дуже гостро відчути снарядний голод. Про це йдеться у новому матеріалі агенції Bloomberg. Посилаються на західних чиновників, які міркують про невиконаний план Євросоюзу. Той самий один мільйон снарядів, які обіцяли передати до березня дві тисячі двадцять четвертого. І про досі відсутню допомогу зі США. Без джерел такі ж заяви про потреби українського війська лунають і в Брюсселі, де на зустріч зібралися міністри оборони країн Є С.
Ukraine need more ammunition. There is a big imbalance on the fire capacity from one side and the other, and this gap has to be filled.
Україна потребує більше боєприпасів. Існує великий дисбаланс у вогневій потужності з одного боку і з іншого, і ця прогалина має бути заповнена.
And this is why this uh, council will take a quite
І саме тому ця зустріч матиме досить драматичний характер.
В Євросоюзі обіцяють збільшити фінансування оборонних потреб Києва. Вже зараз говорять про двадцять один мільярд євро на дві тисячі двадцять четвертий. Ймовірно, ця цифра зросте, адже не всі партнери встигли визначитися із сумою підтримки. В Є С нагадують, що за два попередні роки надали двадцять вісім мільярдів євро, але й допомоги, і зброї має бути ще більше. А Європа має діяти спільно, а не лише озиратися на Берлін, наголошує німецький канцлер.
Und wir wissen, wie schwierig das ist, wenn wir in die U S A gucken. Ist immer noch nicht gelungen, dass der amerikanische Präsident
Путін сподівається на президентські вибори в С Ш А, він розраховує на втому в Європі. І ми розуміємо, наскільки це складно, коли дивимося на Сполучені Штати. Американський президент досі не зміг домогтися від Конгресу схвалення бюджету, необхідного для підтримки України в цьому році. Я впевнений, що йому це вдасться. Але уявіть собі просто зараз, що не вдасться. Тоді Німеччина за нинішніх обставин буде найбільшим у світі спонсором України в поставці озброєнь. Любі друзі, це саме той випадок, коли ми повинні зробити все на міжнародному рівні, щоб не допустити такого стану речей. Тому що було б зарозумілістю вважати, що ми зможемо зробити це самотужки.
У Bloomberg кажуть про європейських посадовців, які наголошують на необхідності посилити не лише артилерійські запаси Зе Ес У, а й якнайшвидше передати ракети для західних систем Пе Пе О. Адже вже зараз Україна зіткнулася з проблемою відбиття масованих повітряних атак з боку Росії. І ці заклики чує німецька сторона. В новому пакеті військової допомоги ракети до систем Айріс-Ті. У Кремлі тим часом обіцяють чи то міфічний захист власному населенню, чи то новий наступ на українську територію. Путін міркує, що лінію зіткнення потрібно, цитата, посунути. І саме цим буцімто зараз дуже зайняті окупанти.
Вот эта линия должна быть такой и на таком удалении от на нашей территории, которая бы обеспечила безопасность. Они как раз этим занимаются, в том числе группа ветеранов и другие наши подразделения регулярных войск, тем, что отодвигают противника от жизненно важных населенных пунктов Российской Федерации. Вот.
Так и буду, так и будем делать. Главный мотив наших ребят, которые воюют и жизнью своей рискуют, защитить Родину, защитить наших людей. Вот будем отодвигать их, вот и все.
Але вот і все невдовзі станеться на базах та логістичних центрах окупантів. Видання «Політіко» стверджує, що в останній день січня на українському полі бою мали з'явитися керовані плануючі бомби G L S D B, передані зі США. Це вкрай довгоочікуваний транш, адже ці крилаті бомби, які можна запускати із землі, з установок «Хаймарс», найбільш новітня американська розробка. Вони ще навіть не перебувають на озброєнні армії США. G L S D B можуть летіти на дистанцію до ста п'ятдесяти кілометрів і мають очевидні переваги перед стандартними ракетами до «Хаймарс».
Вони мають спеціальні крильця, які дозволяють їм маневрувати по горизонталі. От щоб ваші глядачі уявили, а, от звичайна ракета – це точка А, да, і в точку Б воно прилітає, вибухає. То тут ця ракета, вона може облітати, уявіть собі, терикон, з однієї сторони знаходяться наші військові, ну, з сторони, за іншою стороною ховаються російські, то ця ракета може по горизонталі облітати цю перешкоду і влучати в конкретну ціль. Тобто не з гори падати, а саме по низині. І, можливо, це зменшить кількість збиття цих ракет, оскільки вона може летіти на дуже низькій висоті, облітати рельєф місцевості і не бути збитим російською протиповітряною обороною.
Терміни передачі G L S D B у Пентагоні на загал не озвучили. Офіційне підтвердження краще дочекатися на полі бою, як у Криму, який надвечір середи затягнуло напругою та тривогою, повітряною тривогою.
И мы тут живем рядом.
Вообще. И вон там горит еще, он там видела где-то.
Вот где, где пожар, вот туда, возле пятиэтажки.
Угу. Да, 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 вон там.
Окупаційна влада заявляє про повітряну атаку. Мешканці Севастополя, Феодосії, Роздільного та Гвардійського чують вибухи. Гауляйтери за вивченою схемою перекривають рух Кримським мостом та кажуть про успішне збиття повітряних цілей. Місцеві мешканці знімають так звану роботу П П О і не дуже вірять окупантам.
А просто а вон оттуда они полетели.
Мать. Попали, ты видел? По Бельбеку. Да, летят по Бельбеку все. Еб... Сколько? Три прилета было?
Три.
Да, вы три уже, четыре. Нет, попадания было три. Ну, два. Нет, ты видел ракеты, следы?
І не лише сліди. Російське міністерство нападу стверджує, збило аж двадцять ракет, але уламки буцімто впали на території військової частини. У командуванні повітряних сил Зе Ес У показують відео з місця події і нагадують, що українські бойові пілоти ще обов'язково повернуться на кримський аеродром Бельбек, але спочатку очистять його від окупантів.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щоб виграти цю війну, потрібно воювати професійно. Це роблять українські воїни щодня. П'ятий канал побачив, як захисники тренувалися відбивати штурм супротивника. Для цього задіяли бойові машини та дрони. Як все відбувалося, бачив наш Віталій Залевський.
За легендою навчань, противник пробирається через кордон. У бій вступають наші прикордонники. Тут умови максимально наближені до реальних бойових дій. Поки військові тримають позиції, у небі працюють наші розвідувальні пташки. Безпілотники допомагають швидше виявити ворога та знищити його. Розвідка передає координати вогневим групам. Воїни розгортають протитанкову гармату і ведуть вогонь уже з неї. На передовій ця зброя не тільки знищує броньовані машини російських окупантів, а й косить піхоту. Наші захисники просуваються далі і вибивають окупантів з окопів. Вже звідти відкривають вогонь з автоматів і гранатометів. Захисники роблять тимчасове прикриття і засліплюють ворога димовими гранатами. Супротивник відходить. Наші воїни евакуйовують поранених. Місія виконана. За такими тренуваннями пильно стежать досвідчені генерали, командири бригад, батальйонів, рот та взводів. Воїн Петрович щойно повернувся з нуля. На Куп'янсько-Лиманському напрямку він пробув двісті днів. Приїхав побачити родину. І з новими силами повернеться захищати українські землі. Тут на навчаннях ділиться досвідом із хлопцями, які їхатимуть на передову.
Наступи були зі сторони Борової, а також на Куп'янську узлову, щоб закрити кільце. Тобто там постійно йдуть обстріли. Так що нічого, хлопці відпрацювали, передаємо знання, навики, як ми працювали, від чого працювали.
Гармату рапіру, якою працювали тут хлопці, воїни називають квіточкою. Зброя дуже небезпечна, працює влучно.
Вона себе гарно зарекомендувала як гаубична артилерія, тобто вже з закритих позицій, з відстані там шість-вісім кілометрів могли вражати вже укріплення супротивника, а також живу силу.
Станіслав служить лише чотири місяці, хоче бути штурмовиком. На навчаннях був навідником кулемета «Браунінг».
Я стріляю, воно прилітає там через півтора кілометра в землю, то в землі робиться така дірка. Ну, рядом він пролітає кумулятивною, е, кумулятивною силою, воно навіть контузію робить. Навіть не попадаючи в ціль, а просто рядом би пролетівши. Так що це дуже серйозна Серйозний апарат.
Воїн Веган побачив війну у вісімнадцять років. Він уже встиг побувати у запеклих боях із росіянами.
Я штурмовик, ну, у всіх напрямках. Типу, гранатомет, кулемет, ну, типу, все можу взяти до рук. Але було б цікаво так у вільний час дронами теж спробувати.
Найважливіше у цих навчаннях – працювати у команді. Тут військові відпрацьовують різні елементи наступального та оборонного бою.
Дуже багато нюансів у нашій сучасній війні, коли є дрони, є наземні дрони. Зараз війна більш переходить у темну пору доби, треба тренуватися більш працювати вночі, бо тоді буде більш шансів виконувати такі задачі.
На цих навчаннях воїни показали свою готовність та вмотивованість.
На кожне тренування чи навчання командири обирають декілька навчальних питань, які відпрацьовуються послідовно та в подальшому в комплексі.
Воїни щодня тренуються та навчаються, щоб воювати професійно. Це точно лякає окупантів, які бачать, наскільки майстерно працюють наші захисники та захисниці. Віталій Залевський, Олексій Іванченков, П'ятий канал.